В принципі, для мене, можна сказати, от якщо і про 15 грудня, і підсумок року ми можемо сказати, попри інформаційне таке забарвлення, можливо, десь таке негативне, у нас, в принципі, рік іде досить непогано і по наших перспективах, про загрози, до яких ми також готуємося. Тому що попри гроші, так, як і сказав Ігор, у нас буде ще турбулентність вже після 15 грудня. Тому що з березня місяця, я думаю, 27 країн почнуть бавитися в вибори. Ну, не бавитися, точніше, готуватись до Європарламенту. Я думаю, що у нас ще один буде такий виклик, на який ми повинні будемо адекватно також реагувати. Це от посилення позиції Угорщини, можливо, чи вартує Україні вступати в Європейський Союз, чи знову ж таки виділяти ті кошти, чи ні. Під час виборчих кампаній в серії країнах, ну там Німеччина, Франція, там Румунія, та ж сама історія з Польщею також демонструє, наскільки у нас, будемо так казати, попри демократичні цінності, наш ворог буде все рівно використовувати певні механізми блокування і розколу в самому середині, в самих країнах Європейського Союзу і в кінцевому результаті Європейського Союзу як такого. Тому що от про що ми час від часу, можливо, забуваємо? Чи зацікавлені такі країни, як Росія, наприклад, щоб Європейський Союз був консолідованим організмом? Думаю, що ні. І, очевидно, політичні такі от батли вони будуть максимально зараз використовувати. І в тому числі, можливо, і протягом цього тижня. Подивимося, от чи в Угорщині часом не будуть якихось акцій, такі як в Польщі. От мені це важливо зараз.
Ну, вони доєдналися.
У них типу опитування консультативне там якесь.
Так. Так.
Ну так, там процес.
Так вони ж проводять до середини січня ж, да, вони там його проводять. Оцей псевдореферендум, який Орбан. Там же ж основний удар не по Україні йде, основний удар загалом удар по європейській політиці. Тобто Орбан себе показує, який він там, у нього особлива, значить, позиція. Тому, да, тут буде цікаво якраз перед виборами до Європарламенту в червні цього року.
Але разом з тим, от якщо ми говоримо і про вибори, можливо, нам в наших дискусіях вартує також якби зазначити, що наш вступ в Європейський Союз, він нам, ми в цьому зацікавлені і ми до цього прагнемо, але чи можна дійсно, чи наскільки буде ефективно цей організм, якщо от він не буде проведений навіть, не закладемо ми, точніше, під час виборів до Європарламенту, що Європейський Союз потребує реформ, прийняття рішень, щоб не було цього принципу консенсусу.
Угу.
Оце про що Ігор сказав, розумієш?
Ну, вони їх запровадили, вони їх обговорили, і якщо все вийде, в наступному році до кінця року, може, і проголосують, приймуть.
А ти розумієш, Саш, ти дивись, яка проблема виходить.
Да.
Реально серйозно. Я якось міркував про цю всю історію, кажу, да, давайте будемо переходити до процедури ухвалення рішень більшості від присутніх.
Це кваліфікованою більшістю там. Да.
Кваліфікований або як. Ну, до речі, до прикладу, у низки країн, в Сполучених Штатах Америки, до речі, у парламенті так рішення ухвалюється. Не від, так як у нас, да, треба картки повтикати, щоб на кнопки тиснути. Хто прийшов, проголосував.
Більшістю присутні, да.
Да, і все.
Тобто такий момент може бути. Але, згадуючи Жана Моне, про якого ми говорили минулого разу, це з дискусії, клубні, парламентські, оці Жана Моне, який є засновником фактично Європейського Союзу, така доволі контроверсійна постать, але менше з тим, не про нього зараз.
Знаменита діалоги.
<clears throat> Європейський Союз засновувався на принципах рівності конкуренції. Це, ну, в першу чергу, це був економічний союз. І для того, щоб організм був сталий, всі, без винятку, члени цього організму мають бути однакової думки. Саме на цьому наполягали, що якщо хтось один вибивається, то ти чувак, ти не наш. Розумієш?
Розумію. І дивись
Да, і тут є це моя особиста думка, просто думка, таке припущення.
зараз.
Є небезпека того, що якщо вони відійдуть від регламенту ухвалення рішень, і хтось один не проголосує, не підтримає, а рішення буде ухвалено, то цей один такий елементик, ну, буде робити великі проблеми в ЄС.
Валерій, а тепер давай ми зараз з тобою...
Це просто припущення.
Ні, це хороше, та навіть не те, що припущення, це дуже хороша думка, тому що вона дозволяє нам розширити взагалі розуміння, можливо, навіть більше, ніж це роблять сьогодні наші європейські колеги.
Угу.
От дивись, коли впроваджувався цей принцип, яка кількість країн входила до Європейського Союзу? От почнемо з цього.
6 чи 7, якщо я не помиляюся.
Ось, так, між шістьма сіма легше домовитися і дійти до консенсусу, ніж це буде 27, а потім 28, а то й 30 країн. Тепер дивись, чи дійсно відповідає рівності вся конкуренція. Давай згадаємо з тобою умови, в які ввійшла Польща до Європейського Союзу.
Угу.
Або та ж сама Литва. Тобто, що вони потім втратили?
Угу.
Тобто Литва була, чи Латвія, точніше, була вимушена порізати свої автомобільні заводи, цей РАВ. Так? Тобто ми ж говоримо про рівність конкуренції. А Польща була зобов'язана відмовитися від суднобудування. Тобто це ж теж, напевно, не про зовсім
Скільки щомісяця, щороку вони скільки отримували дотації?
конкуренцію.
І
Ну, і
Безповоротних.
отримують.
До цього дня.
отримують. Але ж, розумієш, тут, да, дотації, але дивись,
Отримують.
І
дотації це...
Цифра.
перестануть отримувати, коли Україна
Саш,
Дивись, що
стане
переб'ю, Саш,
дешевше, дивись.
членом ЄС.
25 мільярдів євро в середньому по року отримує Польща. Це небагато при їхньому ВВП, там 300 плюс, да? Але разом із тим це чистий прибуток твій.
Логічно. Ну, але тим не менше, все рівно, погодься, це потенційно все рівно, хто знає, можливо, вони би більше з цього мали. Ми ж цього вже тепер не знаємо.
Можливо.
Ми рахуємо зі своєї, тому що нам відновити наше суднобудівництво, це також буде проблемно. І не факт, що ми, вступаючи в Європейський Союз, будемо мати на це відповідно право.
Угу, угу.
От. Тому, можливо, принцип треба зберегти, що Ні, дивись, принцип має бути в консенсусі рішенні, можливо, збереже наступне, що в Європейському Союзі заробляють всі.
То не ходимо до ЄС.
Оце був основний принцип.
Ну, от нормально.
Але все, що стосується політичних інших складових, особливо питання безпеки, тому що Європейський Союз сьогодні тепер вже, ми теж розуміємо, що це і безпекова компонента також. Ну тут, очевидно, вже має бути те, про що говорив Ігор. Тобто має бути голосування більшості.
Угу.
І головне ще одне, Загроза, яку демонструє та ж сама Польща сьогодні, виконання от всіх положень і всіх от рішень, які ухвалені в Європейському Союзі. Тому що коли Європейська комісія говорить, наприклад, що по перевізникам одну тезу, а польський уряд не реагує, і в результаті ми маємо проблему блокування, а потім інша країна створює, або як раніше Німеччина, яка забила по великому рахунку на інтереси тої ж самої Польщі, контрактувалася по газопровіду з Російською Федерацією.
Так.
Тобто це ж створює ті передумови, що Європейський Союз, ну, грубо кажучи, стає бутафорною організацією, і ці кризи створюють, що політична доцільність, лобізм інтересів на рівні національних урядів своїх виробників чи там своїх, відповідно, інтересів для того, щоб домінувати над іншими країнами в тій чи іншій галузі. І ти маєш кризу, яка потім переходить в політичну, в безпеку, ну і як наслідок створює ті загрози.
Зараз Центр протидії дезінформації сидить, моніторить Антонюка і каже: так, на карандаш, ти наші прагнення євроінтеграційні починаєш ставити під сумнів, тому що ця структура, я вибачаю, що, можливо, іронізую, але
Ну, що з... Я про загрозу з тобою говорю. Ні, ну давай ми підскажемо і, може, потім ще розшифровку зробимо, щоб...
<laughs> та, зараз так вже працює YouTube, що він дає тобі текстовий документ за підсумками будь-якої розмови.
Ні, дивись, ми ж не говоримо про сумніви вступу чи не вступу. Для мене взагалі пріоритетна інша історія. Тобто, що ми маємо спочатку вирішити безпекове питання. Тобто вступ в НАТО для мене більш пріоритетним, чим вступ в Європейський Союз. Якщо покласти руку на серце.
Але, скоріш за все, буде навпаки. З точки зору черговості.
Ну, але ми знову ж таки...
<laughs>
Але дивись, але ми знову ж таки впираємося в те, що на це підуть роки.
Ну, да.
Ну, і не одне скликання Європарламенту, можливо, зміниться.
От, окей. Тоді, мабуть, ми питання, там, які будуть розглядатися в Європейському Союзі, впродовж цього тижня відсунемо на задній план. Ну, майже.
Ну, дивись, а можна ще один підсумковити?
Майже.
Я знову ж таки підсумував те, що від того, незалежно, як, скажімо, дадуть нам зараз запрошення, чи будуть вести з нами там, нічого не зміниться.
Так. Головне, щоб дали, як каже Ігор, гроші. Тут я з ним погоджуюсь. Бо там же, до речі, буде два документи ухвалюватися. Це бюджет на 3 роки в Європейського Союзу і якраз оця резолюція по Україні і Молдові. Ти щось хотів додати, та, Ігор?
Я просто хотів додати з тієї точки зору, що ми ж розуміємо, що в Європейському Союзі стоїть дуже гостра дискусія стосовно власне, питання суверенітету країн-членів і що на себе може перебирати сьогодні Брюссель. І цю дискусію активно ведуть в Польщі тій самій, в Угорщині, в інших країнах Східної Європи. Це відбувається активно. Тому тут проблема, як на мене, з точки зору прийняття рішення там кваліфікованою більшістю і так далі, в тому, що може виникнути, от часто ставлять в приклад ситуацію з Австрією на початку цього століття, коли, ну, їх тоді обмежили, і як це сприйняли тоді громадяни.
В Австрії сприйняли це дуже негативно, збільшивши відсоток євроскептиків. Тому, ну, зрозуміло, що в цьому рішенні будуть політично намагатися тиснути і далі на владу Угорщини, схиляючи її, по-перше, до ізоляції її позиції, щоб от раніше як Угорщина опиралася на Польщу, там на позицію Дуди у внутрішньоєвропейських питаннях, я не кажу зараз там по темі України. Зараз та сама ситуація відбувається з Фіцо, зі Словаччиною. Тобто Угорщина намагається собі знайти партнера. Але коли Угорщина лишається однією, все рівно її протискують по тим питанням, які вигідні загалом Європейському Союзу. Тому я думаю, що темою стосовно от давайте якимось чином обмежувати це право вето, все рівно будуть далі гратися, але не приймати остаточного рішення якраз в руслі реформування прийняття рішень в ЄС.
Угу. Ну, можливо, можливо.